Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? У росіян втрати дуже сильно багато з, з усіх напрямків. Угу, повний провал. Рашистам не вистачає живої сили. Угу. Крах на цьому напрямку. Рашисти ем, вони не очікували. У них, як це несподівано для них. Вони думали, що будуть сильні. Не вистачило їм. Не вистачило. Скажіть, допоможіть вищі сили, допомоги прошу. Що заважає знищити росіян на Покровському напрямку, що наступають на Покровськ? Рашисти будуть намагатися домовлятися. Щось їм треба зупинитися. Там страшні, дуже великі втрати, вони будуть намагатися якби зупинитися. Угу. Обираю повністю всі перешкоди нашим військовим. Більше ніщо не заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ, російських найманців. Повністю знищують, більше не можуть. Рашисти більше не можуть просуватися, воювати не зможуть. Буде так і так є. Тут дуже хороші карти вийшли. Тут, ну, вночі дуже сильно обстріли. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку, від дороги життя. Мирноград, Костянтинівка, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни.
Каби і F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей, від нашої дороги. Життя Мирноград, Костянтинівка, від Покровська одвожу, одвертаю всю зброю рашистську, спрямовую їм назад прямо в голови і прямо на взльоті в них все вибухає, їх нищить. І тому, хто дає накази рашистам, прямо в голову летить. Буде так і так є. Більше немає чим, більше немає ким рашистам воювати. На Покровському напрямку тікають, лякаються, самі себе вбивають. Більше немає росіян змоги продовжувати наступ. Тікають з Покровського напрямку. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть знищити всіх рашистів. Більше немає змоги продовжувати. Не можуть. Повністю знищені всі шляхи. Зброя не надходить, жива сила не надходить до росіян. Буде так. Так є. Є ще запитання від глядачів, чи як глибоко можуть зайти рашисти у Дніпропетровську область? Скажіть, вищі сили, прошу допомоги. Чи як глибоко можуть зайти росіяни у Дніпропетровську область? Чи це взагалі буде? Ну, вони не можуть зайти в Дніпропетровську область. А, можуть, ну, не живі, вони не живі. І тут не говориться взагалі, що вони заходять. Більше йдуть карти, що вони будуть відходити. Зараз якісь можуть бути навіть переговори, домовленості. Є місця, можливо, де дуже вони от вишукують, де вікна. У нас, може, там мало військових, чи якісь є місця, де вони можуть просочитися. Ну, це там вони і вмирають одразу.
Взагалі вийшла карта, що це якісь маніпуляція від рашистів, що, що вони йдуть в Дніпропетровську область. Тут нема наказів таких. Це якась іде більше як пропаганда, щось, як інформаційна війна. У них нема ресурсу тримати і йти в Дніпропетровську область. Це більше йде як обман. Ще дуже захист міцний. Скажіть, допоможіть, чи вони самі заміновано територію дуже сильно, чи вони самі її замінували навіть так, може бути. Скажіть, допоможіть вищі сили. Нема. Немає змоги не не дійти, не глибоко заходити в Дніпропетровську область. Вони чекають на свою а, зброю, вони чекають, може, до них має надійти якась зброя, зараз її немає, дуже все важко. І ще наші військові, дивіться, росіяни мають шпигунів і вишукують, от саме де на лінії фронту, от саме менше наших військових, які е, точки, де наших військових, от по кількості вони як-то вишукують, а шпигуни працюють, це треба чистити, убирати. Ну, по цих картах це якась е, пропаганда, якийсь обман. Вони не мають такого плану, наміру заходити в Дніпропетровську область. Тут, навпаки, більше вони вже планують відступити, одійти. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, скажіть, чи є загроза, що рашисти зайдуть глибоко в Дніпропетровську область і окупують Дніпропетровщину? Нема. Можуть, тільки єдине, що вони можуть, це залякувати і чинити вбивства, агресію заради агресії. Можуть такі використовувати снаряди якісь. Угу. Чинити обстріл і агресію. Ну, у них відчай, розпач, вони зараз нічого не спроможні. Нікуди не дійти, не зайти. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть Від наших військових, цивільних людей одведіть, одверніть. Від Дніпропетровської області і загалом від України одвожу, одвертаю. Будуть обміни дітей, ще будуть суди над росіянами. Тут ідуть зміни. Наша перемога в судах, в судових, суд буде якийсь, може, це от саме злочини будуть розглядатися. У нас дуже гарні ідуть карти. Нам тут буде дана вся зброя, захист, дуже фінанси, гроші, підтримка. Дуже хорошо. Будуть гарні новини. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, від домівок наших людей. У Дніпропетровській області одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, усі каби, дрони, F P V-дрони, дрони на оптовому волокні, скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, прямо в голову летить, особливо тому, хто дає накази росіянам, прямо в мозок хай прилетить, його знищить. Більше воювати росіяни не можуть. Буде так і так. Буде так. Так. Угу. Я хочу подивитися, що заважає знищити Росію. Які є перешкоди, що може заважати знищити Росію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу. Іде робота дуже плідна по знищенню рашистів.
Є домовленості і поступово виконуються всі домовленості. Єдине, що у рашистів є отакі країни, які, ну, вони так дуже схожі на рашистів, і тут якби взаємовигідні якісь умови. От, і країни, які тримають людей, своє населення як раби в них. Такі є країни. І зараз треба оце забрати. Це єдине, що заважає, заперечую, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, знищіть всіх союзників Росії. Більше не можуть ці країни, ці диктатори допомагати Росії не зможуть. Закривається повністю всі взаємозв'язки, всі надходження зброї закриваються. І прошу, допоможіть, в рашистів буде крах. Тут їм ще як надавали, ну, може, це оця сіра торгівля якась, заперечую, буде крах, у них фінансова криза. І ще й Верховний суд. Прошу, допоможіть знищити союзників. Більше рашистам ніхто не допоможе. Всі, хто надавали ракети, боєснаряди, всі снаряди, яку б не надавали зброю, хай на собі відчують її роботу. І будуть знищені ці диктатори прямими наводками, прямими попадання прямо в голову. <clears throat> Більше не зможуть рашистам надавати зброю. Буде так і так і є. Обираю всі перешкоди, всі програми негативні, знімаю повністю всі домовленості. Більше рашистам ніхто не допомагає. Немає нічого, щоб могло завадити знищити Росію. Більше її не існує на політичній карті світу. Руйнується повністю вся військова інфраструктура Росії знищена, фінанси не надходять. Економічна криза в рашистів не розпадається, зникають без зброї, без військових, повністю знищена Росія. Буде так і так і є. Більше ніколи не збереться. Сама себе е, знищує, ненавидить і цурається.
Більше рашисти себе рашистами не будуть вважати. Перекриваю. Ким завгодно, тільки не рашисти. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, допоможіть. Прошу, закликаю. Допоможіть знищити росіян, щоб їх більше не існувало. Всі, вся Російська Федерація зникає, розпадається на малі держави. Більше немає ні зброї, ні військових. Більше воювати не може. Буде так. Вищі сили, прошу, допоможіть. Скажіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю? Чи є загроза для життя? Чи є загроза отримати поранення? Ой, дивіться, може бути обстріл, дуже сильні вибухи, можуть бути прильоти і дуже-дуже гучно, страшно. Буде працювати П В О, захист неба. І сама велика загроза можуть наші залізниця, залізні дороги, наші шляхи, і цікавлять також їх військова техніка. Може, от для те, що надано для наших військових. Обираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть. Скажіть, чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим? Ну, так, може, більше йде так, що можуть бути погані якісь новини, але і тут причетні агентура і шпигуни, і оця схема рашистів, і, і більше навіть іде, вони дуже сильно впливають на е, Америку. От.
На весь, на всі, на весь світ як то впливають. Ну, дивіться, це все маніпуляція. Це все навмисно робиться, щоб в Україні люди були пригнічені і вирішили, що все кінчено, що, що треба складати зброю, тікати. Але ж вийшла карта туз жезла. Тут все дуже гарно. Тут хороші карти. Так що це така маніпуляція. Ну і плюс агентура, шпигуни методичку видають, розголошують інформацію таку. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх шпигунів, інформаторів і одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, хімічну зброю, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одвожу, одвертаю. Поверніть рашистам назад, звідки її запускають, хай їм там і прилетить, і їх знищить, особливо тих, хто дає накази, прямо в голову прилетить, більше воювати не зможе ніколи. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Да буде захист міцний усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всіх українців. Наша залізниця працюють, наші всі шляхи, дороги закриті, небо закрите над нашими містами і шляхами. Відкриваються дороги на перемогу, відкрита легка дорога. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей, для всієї України. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде захист міцний, буде так і так і є.
От така ситуація. Добре, все буде гаразд. Я е, на цьому маю завершити. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Будьте обережні, ховайтесь, прислухайтеся, що відбувається в небі. Може бути дуже страшно і гучно, але все буде га- га- як-то несподівано для суспільства. Є в нас, напевно, зброя. Щось від нас ще нам не розповіли, але щось хороше приховали. От, і будуть гарні новини. Так що так. Добре, я завершую. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. І до зустрічі!